Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar, і після доволі таки великої перерви я повертаюсь з оглядами і а, кілька активів, які я сьогодні буду розглядати. Це перший актив bitcoin. Давайте розглянемо його. А, бачимо, що в нас раніше відбувся, а, відбулася а, доволі така велика корекція. Тут у нас сформувався rejection блок. І е, також, що ми бачимо наразі? Наразі у нас є ось даний незнятий мінімум, на який я поставив сповіщення. І якщо перейти на п'ятихвилинний таймфрейм, бачимо також, що у нас є компресія ось тут зверху, також є годинний імбаланс, тобто зона інтересу, і також по тепловій карті у нас тут знаходиться доволі а, велика кількість а, ліквідацій. Також бачимо, що раніше ціна формбілдила ліквідність, потім імпульс вверх, знімала дану ліквідність. А, в наступному моменті також формувалась ліквідність, потім свіп, і ціна продовжувала рух вниз. Тому в даний момент я розглядатиму наступний варіант, тобто якщо ціна піде вверх, зніме цю ліквідність і від цієї зони інтересу, також ось даних ліквідацій, буде формуватися розворотний сетап, то розглядатиму угоду в шорт на зняття ось даної компресії і також ось цих мінімумів. Якщо ж, для прикладу, спочатку ціна піде знімати ось дану компресію, ці мінімуми, тоді, в принципі, після а, зняття даного мінімуму, разом з тим тест rejection блока нуль п'ять rejection блока після даного тесту, ось можна буде розглянути лонг угоду якраз таки з таргетом на дану компресію. Тобто, якщо ціна піде спочатку сюди, тоді шукатиму лонг, якщо ціна піде знімати ось дану компресію, тоді в даній зоні розглядатиму шорт. Давайте перейдемо на наступну монету, це сі ар ві. Тут також бачимо, що а, тут також відбувся ось цей пролив. Ціна а, закрилася, тобто свічка закрилася тінню, зняла sell side ліквідність. А, і можна а, очікувати на те, що ціна, тобто можна припустити, що ціна піде знімати дану buy-side ліквідність, ось яка тут була не знята. В моменті відбувається тест чотирьохгодинного імбалансу.
Ось який у нас є тут. Ціна отримує реакцію. А якщо переключитися на молодші таймфрейми, то бачимо, що а, зараз відбувається висхідний рух, ціна за собою знімає ліквідність. Ось а, виділив для себе даний п'ятнадцятихвилинний блок. Бачимо, що також раніше ми отримували реакцію саме від ордер блока, тому можна припустити, що ціна також сюди спуститься, і після того, як відбудеться свіп ліквідності, можна, в принципі, шукати розворотний сетап, де таргетом будуть слугувати якраз ось такі, ось дана компресія і даний максимум. Лінк. По лінку також, в принципі, по всіх криптовалютах, по всіх активах відбувся цей, ну, по більшості з них відбувся пролив. Ось, натягнув в моменті на даний імпульс сітку Fibonacci. І тут я очікуватиму на те, що ціна ще підніметься вверх на чотиригодинному таймфреймі. У нас є ось тут такий чотиригодинний імбаланс. І також, для прикладу, на годинному таймфреймі є даний блок, який також може слугувати як зона інтересу. Також не виключаю, що ціна підніметься ще вище для того, щоб зняти, зняти ліквідність з даного блока. І е, вже після цього можна розглядати е, шорт. Також е, вище є ще один годинний імбаланс, тому е, зон інтересу багато, потрібно очікувати на е, реакцію в них. Бачимо, що також е, ось тут знаходиться і годинний імбаланс, і чотиригодинний імбаланс. Ось він, але дан, дана зона а, мене не дуже цікавить, оскільки а, по преміум та дискаунту вона знаходиться в дискаунті. Тому хотілося б, щоб ціна піднялась вище і вже а, в даній зоні м, розглядати шорт-угоду. І ще одна монета F E T. Тут також пролив, для себе виділив а, годинний імбаланс. Бачимо, що на чотиригодинному таймфреймі також у нас є цінові неефективності. Ось тут є невеличкий імбаланс, вище є.
Також невеличкий імбаланс, і ось тут вже більший імбаланс знаходиться, тому, в принципі, наразі розглядатиму шорт для початку в цій зоні. Якщо відбудеться потрібна мені реакція, тоді можна буде входити в шорт і ціллю може слугувати, для прикладу, ось даний незнятий пул ліквідності. Що ж, дякую всім за перегляд. Попрошу поставити лайк даному відео, підписатись на канал, я буду вам дуже вдячний і бажаю всім профіту.